Трамп не назвав Україну рівноправним учасником переговорів про мир. Також він сказав, що повернення України до кордонів дві тисячі чотирнадцятого року малоймовірне, а вступ України до НАТО непрактичний. Усі ці заяви Трамп зробив одразу після розмови спочатку із Путіним, а потім із Зеленським. Ви, певно, вже про це чули. Так от, з лідером Кремля Трамп вже має намір зустрітися у Саудівській Аравії, при цьому про зустріч із Зеленським він поки не говорить. У Москві вже заявили, мовляв, Росії імпонує підхід адміністрації Трампа. Європейські політики-демократи, і не тільки вони, стурбовані розмовою Трампа із Путіним. Говорять про можливу зраду інтересів України за спиною європейських лідерів. Видання Bloomberg пише, Трамп перекреслив багаторічну політику США щодо Києва та, ймовірно, здає Україну. Про що саме говорили Трамп із Путіним та Зеленським, а також яку реакцію викликали заяви Трампа в Європі та Києві, усе це ми і розберемо сьогодні у «Несеться», тож додивіться відео до кінця. Почнімо із розмови Трампа із Путіним. Про неї ввечері середи написав сам президент США. Серед тем, зазначив він, було припинення війни в Україні. Він описав цю розмову із лідером Кремля як тривалу та дуже продуктивну. Трамп повідомив, США домовилися про тісну співпрацю із Росією та візити у Москву та Вашингтон. А також про те, щоб негайно розпочати переговори щодо завершення війни в Україні. Трамп також заявив про те, хто ж саме очолить ці перемовини. І це держсекретар США Рубіо, директор Це Ер У Реткліф, радник з національної безпеки Волц та спецпосланник Віткофф. Утім, Трамп не назвав ім'я спецпредставника США з питань України та Росії Келлога. Але повернімося до розмови. Вона тривала майже півтори години, сказав речник Кремля Пєсков. Путін запросив Трампа у Москву. Там лідер Кремля готовий прийняти американську делегацію, щоб обговорити Україну, сказав Пєсков. За його словами, Путін підтримав думку Трампа про те, що, цитата, «настав час працювати разом», та, мовляв, лідер Кремля погодився із Трампом саме в тому, що рішення щодо України мають досягнути шляхом саме перемовин. Тож Росія вже почала формувати переговорну групу із США, додав пізніше Пєсков. Однак місце та дата зустрічі поки невідомі. В Кремлі, пише пропагандистське ТАСС, не розкривають, хто саме ініціював цю розмову та чи була вона першою після інавгурації Трампа. Тема відміни санкцій та визнання окупованого Криму і чотирьох українських регіонів російськими, як пише ТАСС, не піднімалась. Кремлю, пише видання, імпонує позиція нової адміністрації США щодо України, і цей діалог в Москві вважають важливим на фоні відсутності контактів із США в останні роки. І тут я нагадаю, що ще під час передвиборчої кампанії Трамп заявляв, що швидко припинить війну в Україні, але не пояснював, як саме він це зробить, і ось тепер він почав діяти. В Востаннє до цього Путін розмовляв із на той момент чинним президентом США у лютому двадцять другого року. Тоді незадовго до повномасштабного вторгнення з ним говорив Байден. Отже, Трамп поговорив спочатку із Путіним і лише після розмови із лідером Кремля зателефонував українському президенту. Розмова із ним, за даними Офісу президента, тривала близько години. Трамп повідомив, що ця розмова із Зеленським пройшла дуже добре. Трамп каже, що президент України хоче миру, як і Путін. Та Трамп ані слова не написав про наміри особисто зустрітися із Зеленським. Говорили лише про зустріч делегацій США із українською стороною, але без Трампа. Це має відбутися вже на цьому тижні на безпековій конференції у Мюнхені. І тепер до змісту розмови між Трампом та Зеленським. У своєму відеозверненні президент України розповів деталі цього дзвінка, каже, що цією розмовою задоволений. Подякував Трампу за щирий інтерес в прагненні наблизити мир.
Ми обговорили багато нюансів дипломатичних, військових, економічних, і президент Трамп поінформував мене про те, що йому сказав Путін. Віримо, що сили Америки достатньо, щоб разом з нами, разом з усіма партнерами дотиснути Росію і Путіна до миру.
Ну і Зеленський та Трамп домовилися негайно почати роботу команд щодо закінчення війни. Про це повідомив керівник Офісу президента Єрмак. Після розмови із Зеленським і Путіним Трамп дав прес-конференцію в Овальному кабінеті. Я думаю, що ми на шляху до миру, вважає він. Трамп переконаний, що цього хоче не тільки український президент, а й Путін. На ній Трамп зробив низку заяв, що викликали стурбованість у партнерів України. Ну і тепер ми їх розберемо детальніше. Отже, у Трампа спитали, чи вважає він Україну рівноправним учасником мирного процесу. Це питання змусило його замислитися. Та прямо на нього щодо ролі України в цьому процесі він не відповів.
It's an interesting question.
Це цікаве питання. Я думаю, що вони повинні укласти мир. Я сказав, що це була погана війна, в яку не варто було вступати. І я думаю, що вони повинні укласти мир. Ось що я думаю.
Тоді у Трампа уточнили, чи підтримує він ідею, щоб Зеленський поступився окупованими територіями в обмін на припинення війни. На що президент США відповів так. Йому доведеться робити те, що він повинен, але його рейтинги, м'яко кажучи, не надто високі. Він вважає малоймовірним те, що Україна повернеться до своїх кордонів дві тисячі чотирнадцятого року. Однак, припускає Трамп, Києву, можливо, вдасться повернути частину територій.
Це справді виглядає малоймовірним. Росіяни зайняли значну частину території і боролися за неї. Вони втратили багато військових, і я не висловлюю свою думку, але з того, що я читав, багато людей вважають, що це малоймовірно.
Деякі території, можливо, будуть повернуті. Я думаю, що частина території повернеться.
Водночас він назвав вступ України до НАТО непрактичним та підкреслив, що багато хто вважає це малоймовірним і його це влаштовує. Трамп також заявив, що його зустріч із Путіним може відбутися у Саудівській Аравії, після чого можлива взаємна поїздка лідерів до Москви та Вашингтона. Ці заяви Трампа і сам дзвінок Путіну викликали серйозне занепокоєння, зокрема серед європейських лідерів та в самому Києві. Тут ми наведемо деякі з них. Швидкий розвиток подій стурбував Європу, пише Guardian, бо схоже, що Путін і Трамп ведуть перемовини про майбутнє безпеки континенту за спиною європейських лідерів. Про те, чи не є останні дії Трампа зрадою України, журналісти запитали у міністра оборони США Гегсета у Брюсселі. Він вважає, що вони спрямовані на встановлення миру в Україні.
Звичайно, це не зрада. Немає ніякої зради. Є визнання того, що весь світ і США інвестують у мир. У мир, досягнутий шляхом переговорів.
Гегсет також вважає, що повернення Україні кордонів до дві тисячі чотирнадцятого року та членство в НАТО є нереалістичними. Та повернімося до реакції на заяви Трампа. Глава дипломатії Є С Кая Каллас заявила, що будь-яка мирна угода, укладена за спиною України та Європи, зазнає невдачі. Україна та Європа мають брати участь у будь-яких переговорах, заявили і в українському ем зе ес. Не можна обговорювати Україну без України, сказав міністр закордонних справ Сибіга в інтерв'ю виданню «Ле Монд». Раніше і сам Зеленський неодноразово наголошував, що переговори без України неможливі та були б небезпечними для всіх. І ось сьогодні Зеленський сказав, мовляв, йому неприємно, що Трамп подзвонив Путіну.
Тому я не сприймаю цей, цей дзвінок, що це був пріоритет, що він спочатку говорив з Росією. Хоча дійсно це не дуже приємно у будь-якому випадку, тому що ви знаєте, як українське суспільство, як всі ми, і європейці так реагують, що передусім Україна, і нічого не може бути про Україну без України.
Трамп одним телефонним дзвінком перекреслив багаторічну політику США щодо війни в Україні, пише Блумберг. Це різка зміна позиції США з часів Джо Байдена. Саме з лютого двадцять другого року, підкреслює видання, не було прямого спілкування між лідерами країн. А американська політика в цей час була зосереджена на військовій допомозі Києву. Європейські лідери приголомшені розмовою Трампа із Путіним. Вона, ймовірно, говорить про те, що Трамп здає Україну, пише Блумберг. Крім того, президент США, повідомляє видання, скептично ставиться до збільшення допомоги Україні. Якщо він це і зробить, то хоче, щоб США отримали компенсацію і, можливо, у вигляді доступу до мінеральних багатств України, пише Блумберг. Підсумки розмови Трампа та Путіна свідчать про те, що європейцям та Україні не буде місця за столом переговорів. Таку думку озвучив професор Мюнхенського університету Бундесверу Масала в інтерв'ю Більд. А ось як люди на вулицях Києва сприймають розмову Трампа із Путіним.
Я просто обурений до глибини душі.
Це на, на третьому році війни так зливати, здавати Україну, я, я вважаю, що це просто величезне приниження, перш за все, для великого американського народу.
Я розочарована Трампом, тобто вони вирішують нашу долю із Путіним, який, завдяки якому в нашій країні стільки людей втрачено.
Генеральний секретар НАТО Марк Рютте заявив, що Україна має бути тісно залученою до будь-яких мирних переговорів, та додав, що мирна угода має бути довготривалою.
Важливо, щоб коли мирна угода буде укладена, щоб вона була довготривалою, щоб Путін знав, що це кінець, що він більше ніколи не зможе спробувати захопити частину України. Звичайно, дуже важливо, щоб ми говорили про Україну, щоб Україна була тісно залучена до всього, що відбувається в Україні.
Після заяв Трампа міністр оборони Швеції Пал Йонсон наголосив, що майбутнє України в НАТО залишається можливим. А міністр оборони Великобританії Джон Гілі підкреслив постійну загрозу з боку Росії. Він вважає, що будь-які переговори щодо України мають включати і голос України.
And let's not forget,
Не забуваймо, Росія залишається загрозою далеко за межами України. Тому мій меседж у цих дискусіях буде таким. Не може бути жодних переговорів про Україну без України. І голос України має бути в центрі будь-яких переговорів.
and Ukraine's voice must be at the heart of any talks.
Згоден із Гілі і його німецький колега. Для США було б краще не йти на поступки Росії зараз, вважає міністр оборони Німеччини Пісторіус. Було б наївно вірити, що ця загроза справді зменшиться після мирної угоди, каже він.
Bedauerlich ist, und das sage ich auch,
На жаль, і я згоден із тим, що адміністрація Трампа вже пішла на публічні поступки Путіну ще до початку переговорів. На мій погляд, було б краще говорити про можливе членство України в НАТО або про можливу втрату території країною лише за столом переговорів, а не знімати це питання заздалегідь.
Трамп фактично здався Путіну ще до того, як перемовини почалися. Так різко в ефірі Сі Ен Ен прокоментував розмову президента США із лідером Кремля колишній радник Трампа з національної безпеки Джон Болтон.
Путін не може бути щасливішим. Кажу вам, сьогодні в Кремлі п'ють горілку просто з пляшки. Це був великий день для Москви.
В здачі інтересів України Трампа звинуватив і сенатор-демократ Адам Шиф. Давайте називати речі своїми іменами. Це здача інтересів України та наших ще до початку переговорів. Трамп, звичайно, великий фахівець із укладання угод. Угод на користь Кремля, написав він. Раніше ж, як пише бі бі сі, Зеленський наголошував, що для нього важливо особисто зустрітися із Дональдом Трампом ще до того, як із ним зустрінеться Путін. Інакше це буде виглядати як діалог про Україну без України, пояснював він. Але, як бачимо, Трамп цю зустріч публічно Зеленському не пропонує, на відміну від Путіна. Але Трамп запевняє, мовляв, США продовжить надавати допомогу Україні, бо інакше, каже він, Путін би подумав, що він переміг. Але раніше Трамп виставив умови для цього. В обмін на допомогу Києву від Вашингтона він запропонував Україні надати США доступ до рідкісноземельних корисних копалин.
дванадцятого лютого міністр фінансів США Бессент привіз до Києва чернетку цієї фінансової угоди на п'ятсот мільярдів доларів. Утім, як пише Сі Ен Ен, сьогодні Зеленський нібито не підписав цю угоду щодо рідкісноземельних корисних копалин. Проте є і інша інформація. Остаточну відповідь щодо цього Київ надасть в Мюнхені під час зустрічі із віце-президентом США Ді Венсом. Зараз, за даними Суспільного, Офіс президента аналізує цю пропозицію. Врешті Трамп та Путін спробують досягти припинення вогню до символічних для Росії дат – до Великодня двадцятого квітня або ж дев'ятого травня, коли у Москві святкують так званий День перемоги. Про це пише Financial Times із посиланням на західних та українських чиновників. Ми продовжуємо стежити за наступними кроками з боку адміністрації Трампа та обов'язково повідомимо вам про це у наступних випусках «Несеться». Що ви думаєте про останні заяви та дії Трампа щодо завершення війни в Україні? Поділіться із нами в коментарях під цим відео.